Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, з вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді новиночка від Hyundai. Інвертор на два кіловати робочою потужністю, піковий два і три кіловата. Показую дизайн. Щодо такого новенького особливого я не побачив. Хіба те, що даний інвертор на два кіловата. Подивимося його комплектацію, немаловажно. Є лієчка для заливу та зливу мастила, викрутка двостороння, свічний ключ, шістнадцятиамперна вилочка та провода для заряду акумуляторної батареї. Даний інвертор з ручним стартером, має інформаційне табло, де показують вольти, герці та моточаси. ю ес бі розйомчик є в наявності. Також от розеточка для підключення дванадцять вольт. Отут можна запаралелити другий такий інвертор, як, якщо є. Економ режим. Якщо не потрібна потужність два кіловати, тихіше працює, менше палива потребляє. І сама ручка запуска. Переводимо положення шоки, запускаємо. Потім переводимо на рун після запуску в робоче положення. Коли зупинить, на оф. Також, друзі, контрольні лампочки, які показують недостатньо мастила, перегруз та робоче состояние, так би сказати. Зверху, як на багатьох інверторах, заливна горловина з клапаном. Зараз ми перейдемо на табличку, покажу вам характеристики поближче.
даного інвертора.
Да, я объеду, подойдешь туда. Я просто стоял, чтобы машина ж відкрита. Я сейчас позвоню в Житомир, скажу, чтобы э, добавили эти нуклиды и
Так що, друзі, ті, хто не дочекався на два кіловати хундайчик, він є вже в наявності. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. І всі, хто хотів мати інверторний генератор від корейського виробника на два кіловати, може
Что-то я тут смотрю, знаешь,
у нас його купити. Всім мирного неба і гарних покупок. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.